Друзі, колеги, всім привіт. Як ви думаєте, що сьогодні буде? А сьогодні оцей мій апарат їде в сусіднє село. Сонце світить. Жалко, но нічого не зробиш. Що візьму, ще сам толком не знаю. Служив вірою, правдою. Скоро приїде новий власник. Поставимо січкарню до нього, рівні, перекинемо на більші обороти. Ось так. Комбайнів у нас тут вже чимало розвелося. І він говорив, що хоче брати. Мали брати, приїхати, хлопці дивилися там між Хмельницькою і Вінницькою областю. Завдатка не давали. Шукали евакуатора. Мав в цьому сусіднього села гречку молотити, передзвонив, кажу, що там, коли, якщо що. Бо так і так хлопці приїжджали, дивилися. Хочуть, напевно, забирати. Приїхав, подивився, каже, забираю. Це зараз приїде він. Закинемо січкарню. Такий стан. Стан хороший. Що візьму, не знаю. Осінню підкрашував там в бункері знизу, щоб не ржавіло. Ну, робив для себе. Хороший апарат, надіжний, простенький. То, що треба. Щоб цих менше комбайнів було. То б цього б мені хватило б з головою. Живий, не гнилий. От такий стан. Один нюанс, пильника треба сальником поміняти. Трішки пускає. Запасна коса є, все.
Жатка, батько ще тиждень чи півтори неділі назад квасолю молотив. З таким станом, що треба комбайна пошукати. Габарити, стопи, світ. Все робить. Стан резини. Гуд'єр. Ось. Знизу. Грохот. Трішки в пилюці, но живий, хлопці. Отако чуть. О, щоб розуміли. Наприклад, зв'язочки, ну, з часом поміняє. Не без цього. Це треба робити. В слідуючому сезоні сам думав. Це треба. Йому там гречку домолотити, сою. Це все. Гектарів його там два чи около цього. Так. Зараз там бичі покажу. Комбайн цей апарат. Дуже задоволений. Хто слідкує, бачив. Він був у мене, купляю його без кабіни. Ось такі бичі, хлопці. Не наварував. Під барабаня. Он. Видно. Цього комбайна знають у нас тут. Як він, що він працює. Та й таке. Ну, хай працює і там. Все вона, думаю, Все одно я там трошки буду в тому селі. Так, по наклоні. Цеп новий, в тому році ставив планки, то перекручував. Трішки погано видно. Цеп новий, хлопці. З ремнів це отут поставив, поміняв на вигрузку. Новий, бо той вже був в дуже поганому стані. Так, закрию кришку зразу. І на привід коси міняв ремня оцього. Тоже стан хороший. Оцей, як я його купив, так і він. Зверху ось. Це ще, я думаю, йому вистачить. І був спалив ремня на січкаря. Треба, щоб маса проходила минуту-дві, а потім вже виключати. А так, раз трішки припалив, другий раз та й все. Ой, стан соломотрясів. Люфти ось. Цей зовсім. Чому чуть є. Можна тут открутити. І там є пластинки. Виняти одну пластинку, то й буде добре. Трішки є. Так. Попробуємо збільшити. Решето. Ось. Такий стан, шнеки. Ну, а цей комбайн, хлопці, мало молотив за кордоном. Стан наближений до ідеалу. Скажімо так, в ідеальному стані я його купував почти. Ну, один нюанс, що він був без кабіни і щоб січкарня була на рухомих ножах, це було б вещь. Що заводська кабіна, то заводська кабіна.
<clears throat> Ну, постарався з батьком. Поставили цю. Теж є відео на каналі, як робили, як ставили, як красив, як вентиляцію ставив. Все є. Ось такий, хлопці, стан. Ручка, все як не може бути. Те таке. Хочу щось обновку, хочу свіже. Хто як думає, не знаю. Але таке. Хороший стан. Ой, да. Хочеться розвиватися, йти до кращого. Так, що вам ще, хлопці, показати? О, ремні. Стан. Ось таке, хлопці, ось таке. Трошки важко розставатися. Це не попередній комбайн. Клас компакт 25. Це тут вже різниця суттєва. Але побачимо сьогодні. Зажену в сусіднє село. Покажу, розкажу. Там його два города гречки. Ну, приїде, включимося, по дорозі включимося. Сьогодні таке буде трішки довге відео.
Їдемо, хлопці, на гречку. Власник вон попереду поїхав. Приїду, включуся. Приїхали до нового власника. Ось така в його гречка. Зробив десикацію. Один маленький кусочок. Ще поїдемо на другий. Трохи, напевно, стісняється. Що, Льоха? На пам'ять кадр, бля. Зараз будемо заїжджати, пробувати. Якось так, хлопці. Січкарню теж поставили. Ну, а на більші обороти ще я її не ставив. Каже, поки місць так піде, поїздить, попробує. І ось такі справи. Так, погнали. Все, хлопці. Вже у нового господара. Щось таке намолотили.
Та перевіється, щось просушиться трохи, перевіється воно.
Да, віялка є, кажуть.
Щось буде, бля.
Лучше з мусором чуть. Все, якраз йому тут місто. Площі дозволяють.
Щоб переключити, треба доверху, да.
Все.
Доверху і там показує воно там.
Є куди загнати.
Сцеплення таке треба зажимати.
Ха працює.
Так.